Походження свого прізвища виявили цікаву історію, що колись існував цілий прошарок чи каста у давньослов'янських племенах, котра з покоління в поколінь передавала таємні знання з володіння вогнем. Ці люди у мирний час відповідали за розпалювання вогнищ, випалювання дикого поля для землеробства. Вміли під час лісових пожеж утворити контрольовані випали лісу, щоб зупинити великі пожежі і тим самим врятувати поселення від знищення. А у воєнні часи палії ставали воїнами, так як у їхніх руках була найсильніша зброя того часу – його величність – вогонь. Палії організовували оборону фортець, де відповідали за гасіння пожеж, приготування горючих сумішей, смол, палаючих ядер, які могли зруйнувати та спопелити чужу оборону. Підсумовуючи, можна зробити висновок, що ці люди свого часу мусили володіти різносторонніми знаннями. Тому серед носіїв прізвища Палій є такі постаті, як легендарний козак і полководець Семен Палій, генерал-полковник Запорізького війська Анатолій Палій, генерал-хорунжий армії УНР Борис Васильович Палій, доктор, професор, академік Гордій Кіндратович Палій. Є знатні художники, поети, історики, є навіть будівельник і архітектор, котрий удостоєний звання Герой України. Ось від таких людей веде початок і на таких людях тримається наше прізвище Палій. Але прізвище Палій – це тільки один з корінців, на якому тримається наша родина, утворюючи велике родинне дерево з не менш цікавими родами і прізвищами. А далі вже про нашу родину розповість мій тато Палій Олександр Йосипович.
Доброго дня, пані панове, шановні діти. Може, комусь не буде видно, місця якось кращого не знайшли. Немає таких ораторських здібностей, так що, можливо, вибачайте. На верхівці нашого родинного дерева знаходяться найповажніші люди у нашій родині. Це Палій Сергій Олександрович, 2009 року народження, і Палій Андрій Олександрович, 2004 року народження. Обидва навчаються в гімназії номер 14. Ну, а поважні тому, що якраз вчаться поважати старших, рідну землю, поважати життя. Сергій займається малюванням і любить щось конструювати. Постійно щось конструювати. Андрій вже декілька років відвідує спортивну секцію дзюдо, а у школі бере участь разом з однокласниками в танцювальному колективі під керівництвом Мирослави Іванівни Сулім. Наша мама Палій Любов Олексіївна, 1979 року народження, народилася в селі Попіщів Ківерцівського району. Дівоче прізвище нашої мами дуже гарне, тому що назву прізвища дала одна з європейських столиць – місто Варшава. Ще будучи Варшавою, наша мама закінчила середню школу з срібною медаллю. У 99-му році Ківерцівське медичне училище і здобула спеціальність акушер. Сьогодні мама Люба працює хірургічною медсестрою у щелепно-лицевій хірургії обласної лікарні.
Палій Олександр Йосипович, тобто я, тато для Андрійка, народився 74-го року в місті Луцьку, навчався в тій самій 14-й школі. Після школи закінчив технікум ще тоді радянської торгівлі. З 92-го року підприємець. По роду занять побував в багатьох країнах світу. Зараз розкажемо про гілку нашого дерева, яку веде від нашої мами. Тато мами, дідусь Варшава <clears throat> Олексій Ярославович, народився 52-го року в селі Покащів. Працював комбайнером та механізатором. Бабуся Варшава Галина Михайлівна, також 52-го року народження, за професією швачка. Пізніше багато років працювала в медицині. Зараз обоє на пенсії, ну і завжди чекають своїх онуків на канікули або в гості. Прадід Варшава Святослав Гнатович, 20-го року народження. І прабаба Дарина Дмитрівна, 24-го року народження, проживали в селі Покащів та виховали четверо дітей. Батьки бабусі, прадід Середа Михайло Тимофійович і прабабуся Середа Марія Тимофіївна, є носіями дуже гарного українського прізвища. Народилися в першій половині ХХ століття 27-го року і 29-го року. Прабабуся має вже 88 років і так само чекає своїх вже, правда, правнуків у гості і на канікули. Прапрабабуся Марчук Пестини та прапрадід Марчук Тимофій 907 року народження жили також у селі Покащів. Прапрадід загинув у війні в 43-му році. Його ім'я є на обеліску у селі Покащів, а також викарбоване у Луцьку на меморіалі Вічної слави. Батьки прабабусі Пестини, прапрадід, дід Пилипчук Трохим і прапрабабуся Пилипчук Катерина Хомівна являються предками у шостому коліні для Андрійка Сергія. Переходимо до моєї гілки родини. Бабуся Палініна Марківна, 32-го року народження, народилася в селі Довгів Горохівського району. Народилася ще за Польщі. Так вийшло, що перший день навчання, перший раз у перший клас, співпав з початком Другої світової війни. Після війни закінчила школу і торгівельне училище. Усе життя попрацювала продавцем продовольчих товарів. Продавала торти, тістечка, цукерки, через що я маленький думав, що всі мами повинні пахнути тістечками з доброю. Дідусь Палій Йосип Дмитрович, 37-го року народження, народився в мальовничому селі, назву якого ви всі хоч раз в цьому житті та чули. Особливо батьки. Про назву дідового села є навіть чудова пісня. Я думаю, що якщо я декілька слів скажу, ви мені самі скажете, як називається це село. І я з батьками на неділю подо второго я уехал.
Комарова.
Да, правильно. Правильно. Село називається Комарово. Село розташовано в заплаві річки Прип'ять. Наш дідусь Йосип у молоді роки працював кіномеханіком, а коли отримав вищу освіту, працював, як і бабуся, в торгівлі. Спочатку працював бухгалтером, а потім перевіряючим ревізором у першому об'єднанні кафе та ресторанів. Маленька ремарка, я думаю, що всі знають, в нашому парку імені Лесі Українки є корабель Бригантина. Це дідусь Андрійка свого часу відповідав за його туди транспортування і перероблення з корабля на літнє кафе. Батьки діда Йосипа. Прадід Палій Дмитро народився в самому кінці 19 століття в 1899 році. Прабабуся Палій Федора 906 року народження. Народилася на території сьогоднішнього Ратнівського району. Родина була велика. Вони виховували семеро дітей. Ну, це було нелегкі воєнні часи. Прадід Дмитро воював у Другій світовій війні і був нагороджений орденом за мужність. Брав участь у штурмі Кенігсберга. Після війни працював у колгоспі і встиг понянчитися із внуками, з правнуками, прожив більше 90 років. Батьки баби Ніни, Коліба Юстина Автономівна народилася 1911 року і Коліба Марко Павлович народився в 1909 році. Народилися у сусідніх селах на межі сьогоднішньої Волинської та Львівської областей. Прабабуся з заможного польського роду Гелів отримала освіту ще за Польщі в жіночій гімназії Львова. Після війни працювала в конторі сільської ради аж до виходу на пенсію. Прадід Марко Павлович заможної селянської родини землеробів. Після приходу радянської влади були змушені усі знаряддя виробництва, землі та худобу добровільно, примусово, звичайно, віддати до колгоспу. Прадід Марко служив у залізнодорожніх військах. Я не знаю, що це правильно називається, з дитинства це чув, так і сюди записав. І був один з перших, хто вступив у бій з німцями 22 червня 41-го року. А вже 24 червня їхнє з'єднання було вщент розбите, і з багатьох тисяч солдат живих залишилося менше 300. Прадід був в числі, слава Богу, живих. Війну закінчив в тих самих військах на території Європи. Після війни працював на Львівській залізниці. Між усім брав участь у формуванні нашої дитячої залізниці в місті Луцьку, де згодом і працював. <clears throat> Прабабуся Юстини Гель, так, батьки прабабусі Юстини Автономівної, Гель Автоном Стефанович і Гель Христина Франтісівна являються прапрадідусем та прапрабабусею нашому Андрієві.
Батько автонома Гель Степан Гжиштович і батько Христини Мазовецький Францик вже будуть для Андрія пра-пра-прадідусями. А Гель Гжиштов, як пра-пра-пра-прадід, є предком у сьомому коліні для Андрія і Сергія. Лінія по Марку Павловичу. Батьки прадіда Марка Павловича Куліба Павло Іванович, 1874 року народження, і Куліба Марфа Іванівна, 1879 року народження. Будуть для нашого Андрія прапрадідусем та прабабусею. Вони мали свого часу добрий вкус поля, лісу та водного плеса. Для прикладу можу сказати, що на їхніх родових землях стоїть сьогодні майже половина села Довгів. Батьки прапрадіда Павла, Куліба Іван Артемійович і Куліба Віхта були сучасниками Михайла Коцюбинського і Тараса Григоровича Шевченка. І є пра-пра-прадідом та пра-пра-прабабою Андрієві. Батьки Куліба Івана, Куліба Артемій Ярославович, Куліба Салимонія Ульянівна є пра-пра-пра-прадідусем і пра-пра-пра-прабабусею і жили в часи ще походів Наполеона Бонапарта. Їхні батьки Яким та Ульян жили в той час, коли народилися Пушкін Олександр Сергійович і Котляревський Іван Петрович. І являються для нашого Андрія Сергія предками у восьмому коліні. Також батько Марфи Іванівної носив прізвище Масон і були нащадками втікачів в часи гоніння віруючих у середньовіччя. Завершуючи, хочу звернути вашу увагу на цікаве співпадіння у нашій родині. У 1874 році на Пасху народився прапрадід Куліба <clears throat> Павло, а рівно через 100 років народився я, так само на Пасху, тільки вже в 1974 році. А про це співпадіння, що правнук народився в той самий час, коли і прадід, ну, знала вся родина, і я з дитинства. Але було б не настільки цікаво, якби згодом історія не повторилася.
Ага.
У 1909 році народився Куліба Марко Павлович, а рівно через 100 років, вже в 2009 році, так само восени, народився Палій Сергій Олександрович. І вони також приходяться один одному, як і ми, один одному, <clears throat> ну, прадід і правнук. На цьому дякую. Наостанок бажаю усім шанувати та вивчати свої родини. Повірте, ви відкриєте дуже багато. Повірте, відкриєте незбагненних сторінок своєї рідної історії. Дякую вам за увагу.